Дуже багато питань, так а що ж з житлом для категорії захисників не з числа ВПО? Я дуже сподіваюся, що житлові програми готуються, але поки все, що існує, це квартирний облік і субвенція на житло по 719 постанові Кабміну. Щодо постанови, отримати гроші по ній можуть лише особи з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи, а також члени сімей загиблих і безвісті зниклих військових. Знову ж таки, за умови перебування на квартирному обліку. Щодо членів сімей, отримати субвенцію вони можуть за умови того, що вони не отримували одноразову грошову допомогу у зв'язку із загибеллю військового. Для оформлення звертатись потрібно в залежності від регіону в ЦНАП або Соцзахист. Як і виходячи з чого визначається розмір субвенції, ми написали в описі. А придбати житло по цій постанові потрібно протягом року в будь-якому регіоні за умови того, що воно вже було прийняте в експлуатацію.